Доброго ранку! З вами разом у святковий день для всіх школярів України, для учнів Кривобалківського закладу освіти, незалежна журналістка каналу «Шкільні новини» Вероніка.
Знову вересень листя фарбує, Квіти барвисто вітають всіх нас. Перше вересня. Школа сумує. Чекають класи учнів довгий час. Зачекались дітей педагоги. Незвичайний готують святковий урок. У країні війна, щемлють серце тривоги. Дистанційний сьогодні перший дзвінок.
Свято знань щороку з усією шкільною родиною, ось тут, на шкільному подвір'ї, зустрічали урочисто, весело, та, на жаль, не цього року. Підступний і жорстокий ворог забрав можливість у нас спокійно жити, працювати, навчатися відпочивати. Скупчення людей для ворога ставало ціллю закидати ракетами. Саме тому, з метою збереження учасників освітнього процесу, керівництвом області було прийнято рішення навчатися дистанційно.
Сьогодні свято знань. Ми не зібралися традиційно на шкільному подвір'ї, не на часі. Кажуть, що й час зупинився, і тому у нас сто дев'яностий день лютого.
Але ми віримо в те, що скоро повернемося до звичайного життя. Будемо стояти з друзями біля тенісного столу і йти до магазину за смаколиками. Все буде Україна!
Доброго ранку! Ми з України. Простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно народжена, а вже патріот. Доброго ранку! Ми з України. Це звідки Шевченко, той, що Тарас. Де небо тримають карпатські вершини, і сало духм'яне також є у нас. Доброго ранку! Ми з України. Реве тут і стогне могутній Дніпро. У нашім борщі лиш одні вітаміни, а також найглибше у світі метро. Це в наших руках гудять джавеліни і жалять безжалісно, наче джмелі. Доброго ранку! Ми з України. Наша земля – наших сил джерело. Любімо щиро свою батьківщину, бо Україна понад усе.
Слава Україні! Віримо у Зе Ес У, наближаємось до перемоги!
Зараз я у гостях у керівниці закладу Руслани Миколаївни. Руслана Миколаївна, скільки учнів у вашому закладі освіти?
В новому навчальному році в нашому закладі буде навчатися сто тридцять чотири учні.
А скільки буде першокласників?
В перший клас йдуть чотирнадцять учнів.
Чи є, зважаючи на ситуацію, діти тимчасово переміщених сімей?
В першому класі буде навчатися одна дитина внутрішньо переміщених сім-, сімей.
Дякую вам і знаю, що першого вересня наживо або дистанційно керівник вітає всіх зі святом, тож слово вам.
Шановна шкільна родина, у нас немає можливості зустрітися у повному складі у нашій рідній школі, на нашому прекрасному шкільному подвір'ї, тому що безпека дитини завжди була пріоритетом. Тому ми будемо спілкуватися дистанційно. Цей рік починається не з класичної лінійки, ви не знаходитесь у себе в класах, а біля дошки не стоїть вчитель, щоб пояснити вам урок. Все інакше, але тим не менш ми поруч. Усі наші вчителі будуть з вами на зв'язку. Наша задача – допомагати вам пізнавати цей світ. Наша задача – давати вам ті компетенції майбутнього, щоб ви були успішними, щасливими у своєму подальшому житті. Сьогодні особливе свято для випускників та першокласників. Для першокласників це перші шкільні кроки. Для випускників це вихід на фінішну пряму. Я бажаю вам успіхів у навчанні, діти, і хочу запевнити, освітній процес відбуватиметься за будь-яких умов, незалежно від формату. Ми вітаємо вас з початком навчального року. Бажаємо вам натхнення, мотивації, успіхів, усього найкращого. Життя диктує нам переоцінку цінностей. Давайте вірити в найкраще. Зі святом вас усіх!
Сьогодні незвичайний день. Сьогодні скрізь буяють квіти. Під ніжну музику пісень до школи поспішають діти. Святково вбраний кожен клас, а вчителі дітей зустрічають. Країну знань щасливий час сьогодні у
Ось першокласники Кривобалківського закладу освіти. Ось майбутні відмінники, художники, гуртківці, спортсмени. Доброго ранку! Ви вже готові до навчання у школі? Ручки, олівці, зошити приготували? І у портфелик склали? Молодці!
Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі Була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.
Мій дорогий перший клас. Цей день – велике свято не тільки для вас і ваших батьків, але й для мене також. Ваші щирі усмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде повним добрих пригод і досягнень. Я візьму твою руку, дитино маленька, щиро, лагідно і ніжно в долоні свої. Поведу через казку, не бійся, рідненька, у незвідані далі, в далекі краї. Будем разом усюди ми там мандрувати, перепони долати ми будем щодня. Я навчу тебе мислити і рахувати, і читати, і писати, співати пісень. Тож давай свою руку, і я обіцяю, станем друзями всі ми на довгі роки. Ти полюбиш цю школу і клас цей, я знаю, і щоранку йтимеш сюди залюбки.
Вітаю вас зі святом! Ваш син Михайло став першокласником у найскладніший для країни час. У вас з'явився і новий член родини, перша вчителька Світлана Валентинівна. Які слова вітання, побажання хочете передати всім учням?
Любі першокласники, вітаю вас з початком навчального року. Будьте старанними, уважними, вчіться на відмінно. Ви наше майбутнє України. Ви наша опора та надія. Всім школярям від... бажаю успіхів та наснаги у новому навчальному році.
Ось тут ми всі зібрались, як гарно всі приготувались. І зошити, і книжки нас ждуть, коли вже вчитися почнуть. Я йду в перший клас, я до школи поспішаю, все у коло роз'їдаю, як пливуть мелкі плісні, як роса блистить на вісні. Як маленький сірий котик умиває зранку ротик, як біжать автомобілі, як цвітуть, як цвітуть ромашки білі. Я веселу дачу маю і усім добра бажаю. Вдома вчитиме мене матуся, а у школі вчитель. І сама я буду вчитись рідне слово говорить.
І не тільки.
І, і не тільки говорити, а читати і писати, щоб раділи мої друзі, щоб пишались мама і тато.
А сьогодні
А сьогодні свято в нас, бо пишили перший клас. А у нашій мама, тато, наче справжні дошкільнята, нічогісінько не знають, смішно і сказати комусь, бо щодня мене питають лише одне, що, як, чому. Що портфель мені покласти, який бантик одягти, чому зошиті так мало мене ще щось донести?
почав.
Початок трохи нас незвичний, навчатись будемо онлайн. Комп'ютер, телефон, планшет, нам допоможе інтернет.
Ми обіцяємо старатися,
Ми обіцяємо старатись,
сумлінно вчитись, не здаватись.
сумлінно вчитись, не здаватись.
Настя. Цікаво.
Цікаво, вчителька в екрані, поруч мама на дивані. Якщо раптом щось забуду, в мене помічник свій буде.
Ти почекай.
Ти почекай нас трішки, рідний клас. Перший клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає.
Дмитро, Михайло, Віталіна, Артем, Сашко, Анастасія йдуть до школи перший клас.
А сьогодні свято в нас, бо прийшли перший.
Діти дуже всі веселі, бо книжки лежать в портфелях. Будуть вони в школі вчитись, щоб знаннями в світі жити.
А сьогодні свято в нас, бо прийшли перший клас.
Віталя, Мілана, Валерія, Кирил, Діна, Дар'я, Злата і Світлана йдуть до школи перший раз. Вони вже учні перший клас.
Прощавайте іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок. І сміється в небесах сонце, як ніколи. Мами сльози на очах, діти йдуть до школи.
Які прекрасні першачки, чудові, веселі і навіть смішні. Приймаємо виклик сьогодні від вас. Сміливий у нас перший клас.
Що ж, новоспечені школярі, прийміть найщиріші вітання і подаруночки на здоров'я. У новій українській школі стануть вони вам в нагоді.
Одинадцять років тому поріг Кривобалківської школи переступили маленькі дітлахи. А сьогодні вони відзначають свій останній шкільний перший вересень. Це наші одинадцятикласники. Попереду в них вирішальний рік, випускний клас, що підведе підсумок усього їхнього шкільного життя. Отже, запрошуємо вас до слова.
Вітаю тебе зі святом, рідна школо. Низький уклін тобі від школярів.
Останній нас запрошує дзвінок до світлого й знайомого вже класу. Вже не здається довгим нам урок, і не хочеться додому бігти зразу. Ще трішечки, хоч хвилиночку, хоч мить, побудь ми хочем дітлахами. І біль у серденьку так болісно щемить, бо звемося ми тепер випускниками.
Нас школа зустрічала день у день, і вчителька знайомою вже стала. І знову чути радісне зелень, спасибі школа, що зростала з нами.
А попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість нас чекають, і невдачі, й тривоги, нас чекають також перемоги ясні.
Сьогодні в школі ми найстарші, отже висновок такий: пролетіли роки наші, клас тепер у нас випускний.
Дзвоник все дзелень, зелень, кличе нас до школи, не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас. Друзів скільки.
От і пролунав перший дзвоник нового навчального року. Наш репортаж підходить до кінця. Що хочу всім побажати – щасливого, мирного, успішного нового навчального року.